Для українців не потрібно візи, і ти можеш перебувати один рік без проблем на території Грузії. Тут дуже дешеві фрукти. Ну як дешеві? Нормальні. Тут проблеми з роботою. Просту роботу знайти важко. Але якщо ви крутий спеціаліст, реально. Нерухомість можна купити за криптовалюту і не пояснювати, звідки у вас ці гроші. Ага, або за готівку. Грузини дуже чілові люди, і якщо ви десь бачите, що щось довго, щось не так, щось не то, приймайте це і чекайте. Ага. Грузини трошки непунктуальні люди. Але це нормально. Якщо вони запізнюються, вони кажуть: я вже запізнюся, а куди спішити? Для чого нервуватися? Ага. Тут дуже багато бездомних собак. Існують організації, які за ними дивляться, які їх прививають, які їм допомагають. І їх тут дуже і дуже багато.